Привіт усім! Ви на каналі "Кулінарні Пригоди". Сьогодні ми розповімо про інструменти, які необхідні для ідеального пікніка з шашликами або барбекю. Час брати на замітку і готуватися до незабутнього відпочинку на природі. Отже, для приготування смачного м'яса на пікніку найголовніше – це мангал або жаровня. Якщо у вас немає власної дачі і ви виїжджаєте на природу на машині, чудовий варіант – це маленькі жаровні. Вони легко поміщаються в багажник і дуже зручні в транспортуванні. Єдиний мінус в тому, що на них не можна смажити багато шашликів одночасно. Наш фаворит серед таких – маленька коптильня Nordic Ware. Її можна використовувати не тільки на пікніку, але й щоб зробити ароматне м'ясо навіть в квартирі на кухні. В ній все передбачено: піддон для тирси, градусник, що показує, наскільки сильно розігрілося м'ясо, а також деко з антипригарним покриттям. Якщо у вас є можливість встановити стаціонарний мангал, це ще краще. Серед них є і такі, які при бажанні можна досить легко перевозити з місця на місце. Наприклад, такі мангали випускає італійська марка Famiglia. Їх конструкції важать близько 6,5 кг і здатні вміститися в багажник. Звичайно, збірка і розбирання такої конструкції займе деякий час. Перевага стаціонарного мангалу в тому, що поверхня для смаження досить велика, що дозволяє одночасно смажити багато шашликів. Крім того, є три рівні установки решітки, що дозволяє контролювати ступінь прожарювання м'яса та уникати його підгоряння. Зручність додає наявність ручок на решітці. Для розпалювання вугілля важливий пристрій як хутра. Це пристосування колись використовували для розпалювання печей та камінів. Зараз же його майже єдине призначення – роздувати вугілля в жаровнях. З хутром процес проходить швидше і легше, ніж бігати навколо мангалу з газетою чи картонкою. Ще один важливий девайс – шампур. Крім класичних шампурів, зараз є такі, що призначені для декількох порцій м'яса і мають антипригарне покриття. Це зручно, оскільки шматочки не прилипають і мити такий шампур легко. М'ясо для шашлику і барбекю обов'язково вимагає соусу або маринаду. Для зручності вибирайте комплекти кисть плюс ємність для соусу. Кисть зручно фіксується в мисці або склянці для соусу, не випадає і, відповідно, не бруднить ні скатертини, ні ваш одяг. Такі комплекти випускають багато марок, наприклад, синій від Bodum та зелений від Premier Housewares. Якщо ви любите готувати на відкритому вогні рибу, запікати картоплю, готувати сосиски чи овочі, то можна знайти спеціальні підставки або решітки для кожного типу продуктів. Це значно полегшить процес приготування. Дякую, що переглянули це відео. Бажаю вам смачних виїздів на природу. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та залишити коментар. До зустрічі в наступних відео на кулінарних пригодах.